Розглянемо два вібратори від SVAKOM, які відрізняються від більшості звичайних вібраторів своїм невеличким діаметром. Тоненькі корпуси ідеально підійдуть молодим дівчатам, жінкам, які просто не люблять відчувати всередині щось велике, а також жінкам з медичними особливостями. І ці вібратори просто супер делікатні і при цьому забезпечують чудову стимуляцію найчутливіших зон. CC2 буде приємно впливати на точку G, а CC Plus 2 ще й додатково стимулюватиме клітор. І головне, обидві іграшки мають функцію підігріва для максимального комфорту. І також обидві ці іграшки – це смарт-вібратори, як ми бачимо, що не тільки спрощує використання, а й розширює можливості для гри. Тож роздивимось обидва вібратори більш детально, їх особливості та відмінності. І спочатку звернемо увагу на пакування. Тут класичне пакування SVAKOM, біла коробка, є зображення іграшки, зображення смартфону, що говорить нам про те, що це смарт-іграшка, і нічого зайвого. На зворотній частині можна ознайомитись з технічними характеристиками обох вібраторів і, звісно, перейти вже скоріше до тестування цих іграшок. На одному заряді CC2 буде працювати до 2 годин, а CC2 Plus до 1 години. Для підзаряджання в нас є в комплекті Type-C кабель, що під'єднується до зарядного порту. В обох іграшках зарядний порт розташований однаково на зворотній частині корпусу. Також зарядний порт у нас захищено силіконовою заглушкою. Ми її знімаємо, під'єднуємо кабель. Інший бік кабелю під'єднуємо в USB-порт. Головна особливість обох цих іграшок – це незвичайний дизайн з тонким стовбуром. Саме це й робить SVAKOM CC ідеальними девайсами для початківців, а також для тих, кому подобається делікатне проникнення. Іграшки дуже приємні на дотик, вони покриті шовковистим безпечним силіконом. І обидва вібратори, як бачимо, мають трохи загнуту голівку під особливим кутом. І це зроблено саме для точного потрапляння на точку G. І додатково ще голівка трохи гнеться в обох моделей, для того, щоб можна було підлаштувати іграшку під свої анатомічні особливості. І як бачимо, ще у CC2 Plus додатково є відросточок для стимуляції клітора. Він повністю гнучкий та буде вірно розташовуватись на кліторі, плотно до нього прилягати для приємної стимуляції. І головки в обох моделях, і відросточок мають реберця для дуже приємних відчуттів, коли вони будуть торкатись чутливих точок. В обох вібраторах розміри однакові. Загальна довжина 17,8 см.
Довжина, що вводиться, 9 см. Але, звісно, у випадку Cici 2 ви можете вводити трохи глибше, але зауважте, що тут немає стопору, тож будьте обережні. І максимальний діаметр частини, що вводиться, 2 см. І також, як бачимо, в Cici 2 Plus є відросточок, його довжина 5 см. В обох вібраторах керування однакове і максимально просте. Є дві кнопочки керування, одна відповідає за вібрацію, інша відповідає за підігрів. Всього є 5 режимів вібрації та по 5 рівнів інтенсивності для кожного режиму. Отже, вмикаємо. Вмикнули обидва вібратори і вмикаємо їх роботу. Для того, щоб збільшити інтенсивність, треба коротко натискати кнопочку, і інтенсивність тоді буде збільшуватись. В Cici 2 Plus ще вібрує і відросточок, і режими перемикаються синхронно для обох моторів. Подвійне натискання перемикає режими роботи. Режими роботи тут повністю однакові. І для того, щоб вмикнути підігрів, потрібно натиснути цю кнопочку, утримувати її, доки не засвітиться індикатор. Після цього починається підігрів. Підігрівається голівка до 38 градусів приблизно за 5 хвилин. І відчуття при проникненні теплого вібратора будуть особливо приємні та природні. Зараз можна навіть почути, що Cici 2 Plus працює трохи більш потужно. Це завдяки двом моторам вібрації відчуваються потужніше. Але завдяки цьому він працює трохи гучніше, і також завдяки тому, що мотор близько до ручки, вібрації трошечки передаються в ручку, то тоді як в моделі Cici 2 просто вони майже не передаються. І вони більш ніжно відчуваються, хоча, звісно, можна також збільшити інтенсивність до більш відчутних вібрацій. Завдяки тому, що зарядний порт в обох цих моделях захищений від потрапляння пилу та води, їх можна використовувати у душі, а також промивати теплою водою з нейтральним милом. Обома вібраторами можна керувати через смартфон. Для цього необхідно встановити застосунок SVAKOM. Заходимо до нього та вмикаємо вібратор в режим очікування. Спочатку подивимося, як працює Cici 2. І він вже, як бачимо, під'єднався, тож подивимося, що ми можемо тут робити.
Спочатку, звісно, ми можемо просто малювати, створюючи тим самим унікальні режими роботи. Також тут нам доступна кнопочка Booster, що одразу вмикає вібрацію на максимальній інтенсивності. І ми можемо цей режим собі якось записати, якщо захочемо, і потім повернутися до нього в будь-який час. Також ми можемо перемикати режими, що встановлені, і тут є ще додаткові режими. Як бачимо, тут вже 11 режимів вібрації, і доволі цікаві є, і для кожного можна регулювати інтенсивність поступово, тобто від меншої збільшувати та насолоджуватись ось такою вібрацією. І також ми можемо створювати власні режими, комбінуючи ці режими вібрації 11, які нам доступні через смартфон. Тобто ми додаємо один за одним і можемо потім також назвати цей режим якось, який ми створили, і повернутися до нього за бажанням. Ще є музичний режим, буде вібрувати іграшка у ритмі мелодій, які є у вас на смартфоні. Вмикаємо і насолоджуємося одночасно улюбленою музикою та вібраціями в ритмі цієї музики. І, звісно, ще є в нас режим керування зовнішніми звуками, тобто голосом, або також це може бути музика, фільми, або що, що вам захочеться, вмикаємо. І в ритмі того, що я говорю, зараз в нас працює іграшка. Гучніше говорю, більш інтенсивно вона працює. І ще ми можемо збільшити або зменшити чутливість мікрофону, таким чином збільшити або зменшити інтенсивність вібрації. І, звісно, також для обох є можливість передачі керування, і ще тут в нас є режим підігріву. Ми просто його вмикаємо і можемо керувати вже. Якщо при керуванні з кнопочок можна підігрівати тільки до 38 градусів, то тут ми можемо встановити температуру максимально 38 або трошечки менше, якщо нам це захочеться, і підігрівати до того моменту, доки не відчуємо, що голівка вже гаряча, така, як нам треба. І під'єднаємо зараз Cici 2+, подивимось, чи відрізняється керування через смартфон цього вібратора. Під'єдналась вже іграшка до застосунку, переходимо до гри. Тобто, як бачимо, тут такі самі режими, можна малювати, вмикати бустер, зберігати цей режим. Є такий самий кастомний режим, щоб створювати власні режими, комбінуючи ці 11 режимів. Музичний, звуковий, тобто повністю все однакове керування. Але тут є деякі відмінності. Тут є також 11 режимів, які встановлено, але вже при керуванні через застосунок ми можемо насолоджуватись вібрацією обох моторів.
Або вимикати якийсь один і відчувати тільки вібрацію відросточка, наприклад, або тільки вібрацію стовбура. Але режими все одно будуть синхронно перемикатись для обох моторів. Розглянемо передачу керування на відстані на прикладі CC2. Для того, щоб передати керування, ваш партнер або партнерка також повинні встановити собі застосунок SVAKOM. І як ми це робимо? Заходимо у віддалений контроль та створюємо кімнату, якось її називаємо і отримуємо унікальний номер кімнати. Ми його можемо відправити в будь-який месенджер або скопіювати і, наприклад, як ми це зробимо зараз, відправити в Instagram партнеру або партнерці. Відправляємо. Зі свого боку він або вона отримує його, копіює цей код і переходить в застосунок SVAKOM, і там натискає знову ж таки віддалений контроль та під'єднатись до кімнати. Тут потрібно ввести код, який отримали, і після цього отримує партнер або партнерка доступ до керування вашим вібратором. Наприклад, це можна робити в ручному режимі, просто малюючи пальцем по екрану і створювати будь-які режими вібрації. І також можна перемикати усі 11 режимів вібрації, які існують в нас при роботі через застосунок. Можна збільшувати трохи інтенсивність, можна її зменшувати за бажанням. І також ви можете зі свого боку одразу надсилати реакцію на дії партнера або партнерки, і вона або він отримує її. Також можна переписуватись одразу під час гри, ділитись враженнями, ось таким чином отримувати повідомлення, або навіть можна зробити відеодзвінок для того, щоб цей experience був максимально реалістичним. Ну і, звісно, в будь-який момент з будь-якого боку можна закінчити сесію. Тонкі вібратори SVAKOM CC2 та CC2 Plus – це покращена версія вже знайомого нам тонкого вібратора SVAKOM CC. Тепер оновлені іграшки підігріваються та ними можна керувати зі смартфона, а CC2 Plus ще й додатково оснащений відростком для стимуляції клітора. Мабуть, це найкращі іграшки для тих, хто тільки хоче спробувати вібратори, бо вони тоненькі, ніжні та підлаштовуються під індивідуальні особливості анатомії. Підігрів робить використання ще більш комфортним, а керування зі смартфону дає змогу спробувати щось новеньке та передати керування партнеру чи партнерці. Це чудовий вибір для любительок ніжного проникнення, делікатного впливу та сучасних рішень.